З дитинства кожен знає, супергерой – це той, що на великому екрані, вигаданий, наділений силою, який завжди карає зло, захищає людство і повертає віру в добро. Сьогодні герої серед нас. Поліцейського офіцера Новопільської громади Андрія Бібіка охрестили янголом-охоронцем. Він цього літа врятував двох маленьких дітей на пожежі у селі Львів. Вогонь спалахнув на полі та швидко дістався будинку. Поліцейський був у селі у справах. Побачивши дим, кинувся рятувати дітей. Адже як у фільмах, так і в житті герої відчувають, кому і де необхідна допомога. Офіцер зізнається, робив те, що і мав робити кожен чоловік. Відвагу і професіоналізм Андрія Бібіка відзначили високою нагородою – знаком пошани.
Я так собі сказав, якщо я хоч одну, одне життя спасу за своє, за своє життя, хоч одну людину, одну, одну, всього, всього лише одну, я вже не дарма прожив це життя, все. А так стало, що за сім років ну, вже не одне життя.
За плечима Андрія Бібіка семирічний стаж роботи у столичній та криворізькій патрульній поліції. Та зараз він поліцейський офіцер громади. Працює для селян, дорослих і малих. Вірний одній думці. Головне в житті – це люди. Їхня вдячність дає сили жити, працювати і мріяти.
Моя мрія, щоб на даний момент закінчилася війна, і мої побратими, мої друзі повернулись вже додому, до своїх сім'їв, до своїх друзів. І також люди почали розуміти один одного та допомагати.